Дивіться, що таке відлив по-сейшельськи. Човни стоять на піску. Оце відлив по-сейшельськи. А через декілька годин вода буде аж отут, під стіною. А зараз її, зараз її немає. Ну, ось така дорога на Прасліні. Там океан, там, здається, житло. Тут стікають отаким чином. Вода стікає з гір. Бачите, під дорогою звідти після дощів стікає вода. На дорозі тротуару нема. Тому будьте уважні та обережні. Кокоси можна взяти безкоштовно на кожному кроці, он за моїм обличчям. Бачите, скільки дерев. І там, отам лежать кокоси. Ідіть, вибирайте любий, який на вас подивиться, або ви на нього. Вон, бачите, ті вже з'їдені, а цей ще ціленький. Да, це хороший кокос. Ось він лежить, нікому не потрібний. Беріть і їжте. А це традиційні автобуси Сейшел і не тільки. Бачите, такі автобуси. Це е, громадський транспорт. Їдемо в бусику. Місцевий автобус. Громадський транспорт. Якось так. Доїхали в автобусі. Дуже колоритний бусик, тому усім раджу покататися на бусику. Швидко, гарно, з вітерцем, як то кажуть, і всього-навсього коштує проїзд десять рупій. Це десь сімдесят євроцентів. Є дуже зручний додаток сейшельського громадського транспорту. Поповнюєте з допомогою будь-якої карти Visa, будь-якого банку, яка підключена до SWIFT і в якої немає санкцій. Ну, якщо ви не орк, то у вас ця карта буде працювати.
От, і катаєтесь на автобусі. В додатку вибираєте кількість людей, і там висвічується ку ар-код. Цей ку ар-код підносите до зчитувача, і вам видають квиточок. Все цивільно, все дуже гарно, все майже по-європейськи. Зараз стоїмо ось тут, кінцева зупинка десь в лісі. Зараз підемо туди на пляж, кажуть, там е, гарний дуже пляж. Якось так. Зайшли ми на територію цих гольф-полів. Вон, бачите, там пропускний пункт. Вхід безкоштовний. Запитали, чи ви перший раз. Кажу так. Він каже, ознайомтесь з правилами. Там висять на знаку правила. Як він туди заліз, хто зна, але заліз. Вон гляньте, які присоски в нього. Ми ознайомилися з правилами, погодилися, сказали угу. І він каже, йдіть, йдіть по доріжці. Йдемо доріжкою зараз на цей пляж. А по цю сторону вже йде крутезна гора така і дуже-дуже багато різноманітних рослин. Та то як так налаштовуватись, то краще грати в баскетбол. О, бачили? Ото влупив. Влупив так влупив. Все, дивиться, як наче бачить, куди він полетів. Але то таке. Так, тут є вказівник, що тут є. Якась діва спа теніс, гольф-клуб, хаус, Anse Georgette. Anse Georgette це так називається, зветься пляж. Ось ми на нього йдемо. Ну, коротше, що хочу сказати, він ото е, вдарив м'яч. М'ячик вдарив і поїхав на гольф, на гольфкарі шукати цей м'ячик. <laughs> Ну, задоволення так собі, я так розумію. <laughs> Коротше, це дуже великий гольф-центр. Але прохід на пляж дозволений безкоштовно через їхню територію. Це дуже добре, що не по лісі йдеш на пляж, не по джунглях, а йдеш по гарно облаштованим доріжкам. Це дуже великий плюс. Тут таке озеро, тут майданчики, щоб бити м'ячик. І там отакі дуже-дуже-дуже гладенькі, рівненькі поля для гольфу. Он він знову вдарив по м'ячу і зараз поїде його шукати. Тут є вказівники, тому не загубитесь. Коротше, йшли, йшли, і нас підвіз оцей е, чоловік гарний, у якого є отака мачета, озброєний. І ми мчимося вже на пляж. Їдемо з вітерцем. На, на кузові їдемо з вітерцем. Клас.
Е, так, ще на пляж ми ніколи не їхали. Так швидко. Все, приїхали. Ну що, привіз він нас. Ось тут залишилось двадцять метрів пройти. І тут вже бачимо, що ми бачимо. Бачимо таку красоту. Подивіться, яка краса. Тут можна купити фрукти. Тут прапорці висять. Отакий тут чудовий пляжик. Бачите, зараз треба знайти місце десь, десь в тіні. І можна купатися, загоряти, що хочете робити. Отакий білий пісочок тут. До речі, білий. Дивіться, на цьому пляжі можна поїсти не тільки фрукти, можна також поїсти на грилі рибку. Ось що ми заказали рибку, пожарили, на грилі називається. Отакі порції. Оця одна коштує двісті, двісті рупій. Сік по сто, з льодом, все як, як треба. Ну, все вийшло на шістсот. Вон, бачите, видає чек, можна розрахуватися навіть на пляжі картою. Тобто, виходить, оце все на сорок євро. Всім смачного! Діти кажуть, що дуже смачно.